Безпосередньо у Брюсселі все озвучене українським прем'єром повинно отримати офіційного і юридичного забарвлення. Тривали лише сьогодні тристоронні навкологазові розмови більше ніж 13 годин і закінчилися близько четвертої. Далі російська делегація покинула Брюссель, заявивши перед тим, що підписання пакета документів гальмує саме Україна. Джерело в нашій делегації повідомило, насправді росіяни повернулися до Москви для погодження з Кремлем досягнутих домовленостей. Чи буде крапка нині поставлена у газовій справі? Відповідь від Маргарити Ситник.
Вночі перемовникам вдалося знайти компроміс із ключових питань. Після 13 годин спілкування з короткими перервами на каву, дзвінками українських перемовників в Київ, російських в Москву, паралельними перемовинами українського керівництва із керівництвом країн-членів ЄС та Єврокомісії і розмовою Меркель з єврокомісаром з питань енергетики Гюнтером Еттінгером. Після такої нічної мобілізації пакет документів фактично готовий. Джерело в українській делегації повідомило УНІАН про такі домовленості. Україна отримуватиме газ за зимовою ціною $385 за тисячу кубометрів, розраховуватиметься за принципом «плати і бери», тобто купуватиме газ, наскільки вистачить грошей. Крім цього, домовилися про механізм погашення Україною заборгованості у трохи більше 3 мільярдів доларів. Цю суму Київ готовий виплатити поетапно, вона зарезервована в українському уряді. За цими домовленостями підготували пакет тристоронніх і двосторонніх документів. Частина з них не викликає суперечок, а над рештою ще працюють. Українські перемовники домовляються нині з Єврокомісією з приводу фінансових гарантій. У двосторонньому договорі мають прописати, що для України ціна на газ не мінятиметься, а якщо Росія порушить домовленості і підвищить ціну, то Єврокомісія компенсує різницю. На результати цих переговорів чекають у Москві і відмовляються підписувати документи без цього. Своєю чергою у Москві вдень вирішували, в якому форматі прописати зобов'язання не підвищувати Україні ціну на газ на ці 5 місяців. Російський міністр Новак вже повертається до Брюсселя, певно, з конкретними пропозиціями. Наразі поновлення тристоронніх перемовин анонсують на вечір і після них обіцяють оголосити результати. Маргарита Ситник, Вадим Литвин, Брюссель, СПЕЦКОР 2+2.